Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо піднімати теми, які так чи так пов'язані з війною. Війна стосується, на жаль, не лише людей, а й усього довкілля нашого рослинного і тваринного світу. Тема нашої програми «Зоопарки під прицілом». І знову незламний Харків. Чи працює сьогодні Харківський зоопарк? Фактично одна із найважливіших візитівок цього міста. Яка доля Фельдман Екопарку, котрий фактично був розстріляний в перші дні і тижні війни? Тоді, нагадаю, загинули люди, які доглядали за тваринами, і, власне, загинуло багато тварин. І наостанок, якими будуть майбутні зоопарки в Україні після перемоги? Непридумані історії про війну. Ще один бік війни. І ось на таку складну тему я запросила поговорити старшого викладача кафедри генетики та цитології Харківського національного університету імені Каразіна, методиста культурно-просвітницького відділу Харківського зоопарку Євгена Кіосю. Пан Євген буде з нами на зв'язку буквально за мить. А я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на нашій програмі «Діалоги PRO», це висловлення наших особистих точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Пане Євгене, я вас щиро вітаю у нас на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що ви знайшли час і можливість вийти до нас в ефір.
Вітаю, пані Вікторія, а я вам дякую, що ви мене запросили. Мені дуже приємно.
Дякую. Сьогодні в нас така тема болюча, болюча для нас, для всіх, особливо для тих людей, які займалися просвітництвом і багато співпрацювали з нашими колегами із зоопарку, з біологічного факультету Каразінського університету, з Фельдман Екопарку. Про Харківський зоопарк знає весь світ, йому багато років, і сюди приїздило багато екскурсій, але буквально 10-11 років тому відкрився Фельдман Екопарк, це на окружній дорозі неподалік від самого міста, від самого Харкова. І туди знову ж таки приїжджало дуже багато людей, таке було досить відоме місце. Реклама, до речі, Фельдман Екопарку на банерах висіла по всій Україні. І ось фактично в перші ж дні повномасштабного вторгнення дуже сильно Фельдман Екопарк постраждав.
Коли почалося бомбардування Харкова, дісталися і зоопарку, нашому Харківському центральному зоопарку. Скажіть, будь ласка, як сьогодні працюють як Фельдман Екопарк, і Харківський зоопарк? Чи працюють вони взагалі, чи ходять туди відвідувачі? І взагалі, що зараз відбувається із цими локаціями?
Ну, я скажу, що взагалі, в принципі, всі зоопарки, інші організації, які утримують диких тварин в Україні, вони так чи інакше постраждали, правда, в різному ступені. Хтось опинився просто в окупації. От у нас, наприклад, велетенський сафарі-парк в Асканії Нова зараз під окупацією. Хтось опинився у зоні активних бойових дій, як ото екопарк, хтось під обстрілами більш-менш систематичними, як Миколаївський зоопарк, чи там ми Харківський зоопарк також в районі постійних обстрілів. А хтось, комусь більше пощастило, хто далі від лінії фронту, але все одно постраждав через проблеми з постачанням кормів, проблеми з постачанням ветеринарних препаратів, якісь негаразди з персоналом, фінансові проблеми і інші, тобто вони торкнулися абсолютно всіх. Що стосується Харкова. Харківському зоопарку пощастило в тому плані, що нас фізично захистив від наслідків бомбардування університет. Ця майже вже сторічна будівля університету, в якій ми з вами працювали, вона виступила таким собі щитом. І тому, коли були бомбардування на центральній площі Харкова, на площі Свободи, коли була зруйнована наша обласна адміністрація, наприклад, і там після того ще декілька разів, фактично оцю ударну хвилю цього вибуху будівля університету на себе взяла, і зоопарк, який прямо за нею знаходиться, в результаті майже не постраждав. Тому Харківський...
Давайте для тих, хто не був ніколи в Харківському зоопарку в Харкові, ми скажемо, що фактично від одного із центральний, власне, корпус університету і зоопарк, ну там буквально, мабуть, метрів 100.
Так?
І починається зоопарк. А так як будівля університету досить висока, там, по-моєму, 14 поверхів, то от абсолютно логічно те, що ви говорите. Дякую.
І тому ми зараз працюємо в штатному режимі, але Харківський зоопарк зачинено для відвідувачів. В принципі, багато які зоопарки по Україні зачинялися під час цього повномасштабного вторгнення. Це було і з Миколаївським зоопарком, і з Рівненським, і з Київським, здається. Але вони якось вже повернулися до роботи з відвідувачами. Тоді як ми досі Для відвідувачів зачинені. Це передусім пов'язано з тим, що для відвідувачів і досі є ризик. Ми і досі знаходимося у зоні періодичних обстрілів, і тому створювати якісь великі скупчення людей у себе на території поки ми не хочемо. Але співробітники, які доглядають за тваринами, вони всі виходять на роботу, зоопарк повністю функціонує. Ну, єдине, що це не можна фактично побачити.
Скажіть, будь ласка, якихось тварин вивозили з Харківського зоопарку?
Що? Ні, з Харківського зоопарку, наскільки я розумію, ні.
Нічого.
А от що стосується Фельдман Екопарку, то, звичайно, там ситуація набагато гірша, бо коли російські війська атакували Харків, фактично підступали до Харкова з півночі, то район, де знаходиться екопарк, був під постійними обстрілами. Там фактично було зруйновано велику кількість і пошкоджено велику кількість будівель, велику кількість вольєрів з тваринами. І буквально вже через декілька днів цієї атаки стало зрозуміло, що людям на цій території перебувати просто занадто небезпечно. Ну, фактично, там декілька співробітників загинули, і туди систематично співробітники просто перестали приїздити. І фактично Фельдман Екопарк на якийсь час тварини там лишилися майже самі, тобто до них періодично, ну, зрідка там навідувалися, щось там вкинути, їх погодувати, але систематичного догляду там неможливо було забезпечити, і тому там якраз таки прийняли рішення всіх тварин звідти евакуювати. Ну, не всіх вдалося вивезти, якісь тварини загинули або безпосередньо під час обстрілів, або від відсутності догляду. Хтось побіг у ліси, але там теж було небезпечно, тому що там були і міни, і обстріли, і це все. Ну, а решту тварин якось намагалися вивозити. Там була абсолютно героїчна історія, як вивозили кажанів співробітники Центру реабілітації рукокрилих, там пан Влащенко і компанія, як вони рятували там ті сотні, якщо не тисячі кажанів, які там були на зимівлі, як вивозили такими маленькими бусиками фактично по черзі всіх тварин. І ця операція по вивезенню, вона ж розтягнулася на тижні. І, відповідно, ну, таку велику зооколекцію ж моментально не можна евакуювати. І, відповідно, когось вивезли до Західної України, когось вивезли до Полтавської області, когось вивезли і к нам в Харківський зоопарк. У нас, наприклад, деякі людиноподібні мавпи, саме шимпанзе і орангутани, а також білі тигри з екопарку і ще деякі тварини. От вони приїхали до нас, якісь приїхали до інших зоопарків. І, відповідно, в екопарку майже нічого і не лишилося. Власне, він зараз не функціонує. І, наскільки я знаю, там тільки вдалося знайти буйволів, які мандрували лісом.
їх якось повернути в вольєр, але загалом можна сказати, що екопарк фактично припинив свою роботу. І ще ж до того у нас на північ від Харкова був вже регіональний ландшафтний парк Ольхова Балка, це біля селища Руська Лозова, яке от хочуть перейменувати. І там на напіввільному утриманні було стадо сайгаків, це такі наші маленькі місцеві антилопи степові. Там були гірські барани, дикі муфлони, ще якісь тварини. І, на жаль, наскільки мені відомо, що ці тварини загинули. Тобто
Тобто також не функціонує цей парк природний?
ні, там це було просто місце, там, де саме стояли російські війська довгий час, там території там заміновані, туди навіть зараз, наскільки я розумію, цивільних не дуже допускають, ну, принаймні так було там кілька місяців тому. Ну і оцей цікавий дуже проєкт от з розведення сайгаків, думаю, що врятувати його не вдалося. На жаль, така ситуація.
Поки так. А скажіть, будь ласка, ви як біолог за фахом, як людина, яка багато працює і працювала із різними науковцями, які доглядали за тваринами, чи є шанс, що екопарк після нашої перемоги відродиться і запрацює, і будуть, можливо, ще якісь осередки, де будуть, можливо, вирощувати якісь види тварин, чи, ну, можливо, ще якісь варіанти. І що буде з Харківським зоопарком?
Ну, з Харківським зоопарком поки що на цій стадії все більш-менш гаразд. Сподіваюся, що так буде і надалі. Яка майбутня доля екопарку, мені передбачити важко. На жаль, ми ще далекі від завершення війни, і тому говорити про те, як що буде, мені здається, зарано. Сам пан Фельдман обіцяє відбудовувати екопарк, як це в дійсності вийде і що далі буде, ну, ми подивимося. А проекти з розведення і порятунку різних диких тварин, ну, вони все одно необхідні. Я думаю, що наші центри реабілітації рукокрилих, він продовжуватиме свою роботу, ну, і якісь інші проекти після нашої перемоги також почнуться.
Ну, будемо надіятися, що кошти прийдуть в Україну, що будуть зацікавлені особи, можливо, якісь благодійні організації, які, в принципі, і допомагали опікуватися цими тваринами. Ви працюєте багато з молоддю, і з дітьми, зі школярством. Скажіть, будь ласка, от зараз у зв'язку з війною школярство втратило цікавість до тварин, бо насамперед треба думати про себе. Чи все-таки у вас працює гурток і все одно діти цікавляться, всі ж читали новини? От як діти поставилися до того, що відбувається із тваринним світом і рослинним світом так само на окупованих територіях, на тих територіях, де велися жорстокі бої?
Ну, дійсно, в нас з дітьми і їх освітою, просвітою є великі проблеми, насправді, і проблеми ці, вони почалися навіть не з цього повномасштабного вторгнення, вони почалися ще з часів ковідних локдаунів, тоді вже там ця система трохи похитнулася. Але, звісно, що та ситуація, в якій опинилися діти, наприклад, в Харкові, коли вони там, хтось ховався тижнями на станціях метрополітену, хтось сидів у підвалах, хтось опинився взагалі у якійсь пастці, у частковому оточенні там російськими військами, комусь довелося поїхати і потрапити десь в іншій країні, зовсім в інше мовне середовище, вирватися зі свого соціального контексту, ну і втратити своє нормальне якесь спілкування і життя. Звісно, що це мало свої наслідки. Я думаю, що деякі наслідки цього ми з вами ще побачимо, на жаль, негативні. З іншого боку, я намагався продовжувати в гуртку десь вже з квітня місяця, принаймні, якось гуртувати тих, хто міг виходити на зв'язок і хотів, тому що необхідність у цій позашкільній освіті за інтересами, вона ж нікуди не поділася. Це все одно потрібне. Тобто дітям і підліткам все одно потрібна і дуже важлива соціалізація, їм важливо перебувати в компанії тих, хто розділяє їх інтереси. І тим паче на фоні того, як така якась базисна освіта шкільна багато де перейшла просто в дистанційну форму, ну і зі своїми особливостями, все одно це їх цікавило. І тому я розпочав заняття. Ну, може, в минулому навчальному році вони ще були таки трохи хаотичні. А з цього навчального року ми вже почали вивчати систематично курси. От я, наприклад, зараз викладаю їм в гуртку біологію людини та охорону природи. У нас два курси такі є, наступного там року якісь інші будуть. Звичайно, нам дуже не вистачає цього досвіду безпосереднього зоопарківського спілкування з тваринами, догляду за тваринами.
А це передбачали ваші курси, так? Тобто діти спілкувалися і доглядали безпосередньо за тваринами.
Так, звичайно, так. І якраз таки ми хотіли дуже сильно інтенсифікувати цей процес після відкриття зоопарку. Бо ж те, що я випустив з уваги, те, що Харківський зоопарк, він же ж нещодавно відчинився насправді, хоча він має майже 130-літню історію, але з 2016 року до 2021 він був зачинений на реконструкцію, його фактично відбудовували майже з нуля. І от ми відкрилися для відвідувачів лише на День Незалежності у 2021 році, 24 серпня. Попрацювали рівно півроку, і 24 лютого минулого року, відповідно, знову зачинилися. І от ми хотіли якраз таки тільки переходити навесні 22-го року так якось до таких інтенсивних занять саме в зоопарку з догляду за тваринами, ну і це не склалося. Нам цього не вистачає, але ну, ми намагаємося працювати так, як ми можемо.
Я зрозуміла. Спасибі вам за вашу роботу. Я знаю, що тут, можливо, зараз не стільки, знаєте, має значення сам матеріал, який ви викладаєте, як те, що у дітей є доступ до спілкування і доступ до отримання цих необхідних знань. А взагалі, як ви оцінюєте психологічний стан дітей різних загалом? Діти вже прийшли до тями, вони вже можуть сприймати оцю навчальну інформацію, пізнавальну інформацію, просвітництво?
Ну, якоюсь мірою так, але звичайно, що оті проблеми, оті сліди, які лишила війна, вони всередині все одно є. Вони не можуть якось випаруватися і сказати, що ми повністю повернулися до нормального життя, навіть у містах, які далекі від фронту, ну я ніяк не можу. Хтось не показує свого справжнього стану. І, до речі ж, дистанційна освіта, вона ж, ну, як би сказати, не дуже сприяє тому, як можна спостерігати за дітьми, тому що вони інколи от приходять на заняття, і їх не видно. От їх інколи так вони там вимикнуть собі там мікрофон, там щось скажуть. А так от сидиш інколи з ними, і вони такі, як чорні квадрати оці, з якимись іменами або якісь аватари свої, і за ними, звичайно, не вдається так прослідкувати і так з ними безпосередньо спілкуватися, як це можна робити вживу. То я думаю, що це ще тут грає. Ну, сподіваюся, що вони це зможуть подолати все одно.
Ну, дай Боже, дай Боже. Принаймні вони не втратили інтерес, знаєте, до цих знань. Їм хочеться знати більше, ніж просто той навчальний матеріал, який ми їм пропонуємо. Ну, на сам кінець, я, звичайно, не можу не спитати вас про ваше просвітництво, таке широке просвітництво, тому що до війни, і вже я бачу під час повномасштабного вторгнення, ви часом виступаєте, інколи виступаєте з якимись популярними лекціями. Взагалі, як ви вважаєте, в такі страшні для нашої країни часи просвітництво має шанс бути, ну, чимось дуже важливим? Взагалі воно має існувати, воно повинно існувати. І що це дає звичайним людям? Оце просвітництво наше, таке широке, різне абсолютно просвітництво.
Ну, з одного боку, звичайно, що пріоритети у людей під час війни трохи змінилися, і у тих, хто, ну, робить якийсь контент науково-популярний, і у тих, хто його споживає. Наскільки я знаю, величезна кількість людей з моїх колег, хто займався популяризацією науки, зараз або служать у лавах Збройних сил України, причому це як чоловіки, так і жінки, як хлопці, так і дівчата, Хтось переключився на таке спеціалізоване волонтерство, або, знову ж таки, для потреб фронту, або для там деокупованих територій, або там ще у кого яка спеціалізація. Хтось намагається заробити собі побільше грошей для того, щоб було з чого донатити, знову ж таки. І, звісно, що таке якби хобі, яким завжди була популяризація науки для більшості людей, бо в нас на цьому заробити гроші практично нереально. А це завжди є щось додаткове, щось таке суспільне навантаження, як люблять казати, або просто це, чим займаєшся у вільний час. І звісно, що і цього вільного часу, і інколи фізичних, і психологічних сил таке щось робити у людей поменшало. Це точно можна сказати, з одного боку. З іншого боку, нам зараз дуже потрібен, у тому числі, наукпоп українською. Ми досить довго залежали від російського контенту, на жаль, тому що англійську мову у нас в масі своїй люди не дуже знають, і тому на широку таку поляну, де англомовний контент, вони рідко виходять. І дуже багато хто тому дивився і читав, і слухав переважно те, що було з Росії. А вже стало очевидно ще досить давно, насправді, але для когось стало очевидно вже цього року, що від цього вже пора відмовлятися, і нам потрібен власний контент в усіх площинах. І україномовні книжки, і подкасти україномовні, і якісь програми і на радіо, і на телебаченні, і скрізь це все має бути. І нарешті наші університети деякі повноцінно перейшли на українську мову, або переходять принаймні. Це все потрібно, і у людей оця потреба дивитися щось пізнавальне, вона не зникла. Тим, кому це було треба до війни, воно їм і зараз треба. І важливо, щоб вони могли у різних жанрах це знайти для різної аудиторії, різної, можливо, якості, але наше власне українське, оце я вважаю важливо, і ті, хто зараз все ще робить якийсь наукпоп в тому чи іншому форматі, ті великі молодці все одно.
Ну, слава Богу, залишаються такі люди, які займаються популяристикою і популяризацією науки, великої, складної науки. Ви людина університетська, ви точно знаєте, що для того, щоб до вас прийшли навчатися дітлахи, студенти, вам треба їх виховати спочатку. Ми це знали давним-давно, ще тоді, коли ми відкривали Ландау-центр в університеті Каразіна і коли співпрацювали з Малим Каразінським університетом. Сьогодні треба виховувати людей, всіх і молодих насамперед, які потім продовжать оцю гарну дорогу в науку, які потім будуть займатися наукою, нести оце щось, привносити суспільство щось важливе, те, що буде розвивати це суспільство. Наукова популяристика, як на мене, і тут я з вами погоджусь, отримає після перемоги друге дихання. Нам буде з вами чим займатися, але для початку треба перемогти і зробити все можливе, щоб допомагати тим людям, які на передовій. Ми з вами також на передовій, але в нас освіта, наука і просвітництво. Спасибі вам велике за цю чудову бесіду. Було дуже приємно вас побачити. Я сподіваюся, що зовсім незабаром ми розпочнемо своє широке просвітництво і наші зоопарки відкриють двері для відвідувачів. Дякую вам за розмову.
Навзаєм, на все добре.
На все добре.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. На жаль, війна нищить усе. Як я вже сказала, страждають не лише люди, а й наше довкілля, тваринний і рослинний світ. Безумовно, ми вистоїмо і все відновимо. На це потрібно буде багато часу, людського ресурсу та коштів. Але я абсолютно впевнена, що в наших зоопарках ще будуть великі черги, а у Фельдман Екопарку відбудуться найкращі свята в його історії. Цінуємо життя. І до наступних діалогів за тиждень.